Дюк – это пожизненно был, это визитная карточка Одессы. Как так можно было убирать?
Давайте е, тоді і е, стоїть, м, потім лестницю розберемо. Ну, також можна сказати.
Ну, я вообще считаю, то, что ну, зачем сносить памятник? Что это дает кому-то? Мы приближаемся к победе.
Деякі одеські історики та активісти пропонують позбутися усіх пам'ятників імперському минулому, зокрема і Дюку де Рішельє. Ми запитали мешканців міста, чи необхідно демонтувати пам'ятник цьому градоначальнику Одеси. Що робити з пам'ятником Дюку де Рішельє – залишити чи прибрати?
У нас всі різні міста в нашій країні. Я не думаю, що потрібно робити, мабуть, з Одеси, мабуть, другий Луцьк чи другий Івано-Франківськ. Треба залишити Одесу Одесою. Я думаю, що треба лишити. Це ж пам'ятка Одеси, це наша історія.
Вважаю, що вони мають стояти на тому місці, на якому стоять.
Те, що все російське, воно взагалі не має лишатися у нас. Воно должно у них там лишатися, але не у нас.
Я считаю, памятники – это история. Ее не стоит убирать. Что бы ни было, какая власть. А Дюк – это пожизненно был, это визитная карточка Одессы. Как так можно было убирать?
Це наша історія. Типу, ми повинні залишити щось нащадкам. На крайняк ми можемо перенести в музей, якщо він комусь буде заважати. Ну, типу.
Він все життя стояв, а зараз він комусь заважає, не розумію кому. Кому він мішає пам'ятник. Стоїть собі пам'ятник. Люди привикли до нього ходити. Для чого зносити зараз цей пам'ятник, я не розумію. Ну, я вважаю, що це бред.
Ну, зачем сносить памятник? Что это дает кому-то? Мы приближаемся к победе.
Давайте е, тоді і е, стоїть, м, потім лестницю розберемо. Ну, також можна сказати. Це пам'ятка, це для туристів дуже, вони туди приходять спеціально, щоб фото, фото зробити, щоб на пам'ять було. Я, я, м, моя думка, це щоб він там і стояв.
В мире, ну как бы так, если взять, во многих странах стоят памятники. Взять в Чили, в Сантьяго, в центре Сантьяго стоит памятник Пиночету. Ну, казалось бы, да? Ну, тоже давайте снесите, уберите, то есть нехороший человек. Но он стоит, памятник, это история.
Дюк – це символ Одеси. Але у нас є багато символів. Але якщо громада так вирішить і зібрати всі пам'ятники в одному місці, моя думка, нічого не нищиться. Все тільки складати, все тільки зберігати і все тільки примножувати.
Это история наша. Местами плохая, местами хорошая, но история.
Я не дуже ще ознайомлена з цією інформацією, мені б хотілося б більше цьому приділити увагу, тому я не можу вам дати конкретної відповіді.
Хай стоїть, де стоїть, це наша історія. А депутати нехай краще чим-небудь більш полезним займуться.
Це засновник міста Одеси і це пам'ятка Одеси. Навіщо зносити?
Дюк ми не знаємо, який він був. Ну, він був засновником і містобудувачем. Він працював на Російську імперію, так, ну також сама Росія не має ніякого відношення до Російської імперії. Немає сенсу порівнювати глибоко минуле, яке згнило і не прийде вже, да, і з теперішнім.
Місцеве населення, місцеве населення має сама визначити, чи потрібен їм цей пам'ятник, чи не потрібен.